Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Газ, вода чи світло, на чому доведеться зекономити? Ще одна церква на Тернопільщині перейшла у Київський патріархат. Для військових терміново збирають теплий одяг. Без гарячої води, світла або тепла уже найближчим часом можуть залишитися домівки тернополян. У зв'язку зі складною ситуацією в країні мешканцям міста прогнозують важкі осінь та зиму. На чому доведеться зекономити, розповість наша Олена Юрик.
Подекуди без гарячої води, світла та опалення. Тернополянам радять запасатися теплим одягом і терпінням, адже цьогорічну осінь та зиму мешканці проживатимуть у мінімальному комфорті. Найперше в місті та області визначились із аварійним вимкненням світла. Так, до прикладу, електроенергію на Тернопільщині будуть економити кілька разів у день протягом двох годин. Залишатися без світла, кажуть в обленерго, люди будуть не щодня. Все залежить від вказівки більших електростанцій, та економити, радять в установі, потрібно вже зараз.
Вранішній час, пік навантаження, вечірній, не вмикати енергоємних струмоприймачів, тобто праски, пральні машини, електрочайники, мікрохвильові печі і так далі, нагрівальні прилади, то ми зможемо легше проходити оці періоди. Тобто нам буде потрібно менше вимикати примусово. А графіки аварійних вимкнень – це є вже примусовий захід.
З гарячою водою ситуація не краща. У міськтеплокомуненерго пояснюють, якби свого часу їм дозволили збудувати великий котел, що спалював би відходи деревини, проблем у Тернополі не виникало б. Але зараз єдине, що залишається, це економити.
Для вересня можливо обмеження по гарячому водопостачанню тільки в останні тижні, і то внаслідок зміни графіку. Якщо жовтень буде типовий для Тернополя, то взагалі, можливо, ніяких змін не буде. А в листопаді передбачається, якщо ми будемо виконувати ліміт, нам треба відключати повністю гарячу воду і температуру знижувати в приміщеннях. В грудні все краще. Гарячої води нема, але температуру можемо підтримувати краще.
Економити тернополянам радять починати з найпростішого. Наприклад, замінити звичайні лампи на енергозберігаючі, виходячи з приміщення, обов'язково вимикати світло, а нагрівати бойлер чи включати пральну машинку просять вночі. Тоді пояснюють тарифи на електрику нижчі. Щодо заощадження газу, найкраще це зробити, встановивши лічильник.
Коли лічильника немає, ми проводимо нарахування для споживачів, виходячи із норм споживання. А якщо людина встановлює лічильник, вартість використання природнього газу, як я вже сказав, буде значно нижча. І, на мій погляд, І використання цього газу буде менше, оскільки, власне, людину стимулює як і до економії, так і фактичне використання природнього газу є нижче по лічильнику.
До слова, встановлення лічильника дозволить зекономити від десяти до дванадцяти відсотків сімейного бюджету, а обійдеться він у трохи більше, як тисячу гривень.
А ви знаєте, я і так економлю. У мене є лічильник вдома. Знаєте, я собі вже так економлю по лічильнику, а вже як інакше можна. Ну, газ, як зварила їсти, виключила.
Миритись із тимчасовими незручностями готові й тернополяни. Те, що подекуди вимикатимуть гарячу воду і світло або ж зменшуватимуть кількість постачання тепла, кажуть, їх не лякає. Готові чекати кращих часів. Усе, щоб в країні був мир.
Стараюся і сам робити то, і внуків привчати, щоб за собою завжди гасили, без потреби не включали прилади. То таке, так точно. І газ так, і світло. То в мене ще з малку після війни ще так. Все економити. Я не розумію ситуацію в Україні, чи що. Кожна копійка дорога, і кожен кіловат, і кожен кубометр газу. Так. Треба витерпіти цей час, а там буде краще.
Стараємося поменше включати якісь такі електричні прилади, які е, тягнуть багато електроенергії. Воду, ну і то вже як велика сім'я, слава Богу, та і вода трошки більше, звичайно, йде, але стараємося вже, слідуємо в рекламах на бікборді, правда, коли зуби чистити, воду відповідно виключати. Таким чином.
Графік аварійного вимкнення світла можна знайти на сайті обленерго. А детальну інформацію про обмеження водопостачання в міськтеплокомуненерго пообіцяли повідомити до кінця вересня.
Ще одна церква Тернопільщини перейшла у Київський патріархат. Цього разу відмовилася від Москви громада села Лішня на Кременеччині. Днями там провели першу службу в українському патріархаті. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
Невелике село Лішня в Кременецькому районі. Місцевий храм святого великомученика Димитрія Солунського не одне десятиліття служив православній церкві Московського патріархату. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Лішні зареєстрували громаду Київського патріархату. Проте молитися і відбувати служби в сільському храмі її не впускали проросійські священники. Тож хрестини, похорони та інші обряди відмолювали вдома або на сходах церкви. Останньою краплею для парафіян стала поведінка священика в період Євромайдану і АТО.
Люди просто довгий час зверталися до священика того московського патріархату, що тут був, щоб він служив за мир в нашій державі, щоб він молився за здоров'я тих воїнів, хлопців. До речі, хлопці з цього села також воюють в АТО і просили його молитися за упокій тих, які віддали своє життя. Але він це ігнорував і казав, що він не має права виконувати таку молитву. Ну і це покликало за собою такі наслідки.
Як наслідок, парафіяни вирішили перевести свій храм з Московського в Київський патріархат.
Збирали списки. Було Де дев'яносто з лишнім людей було за. Ну, а двоє проти. дев'яносто дев'ять відсотків громада підтримала з'єднання, і зараз і ті є в церкві, і ті, і Руського патріархату, і українського.
І от на недільне богослужіння до церкви прийшло чи не все село. Хтось на службу Божу приїхав аж з Кременця, хтось завітав у храм після багаторічної перерви. Відправили літургію священники Київського патріархату.
Як сказав наш патріарх, значить, він вітає такі кроки громад. І я надіюся, що це оці початки, які обов'язково будуть продовжено все. Е, значить, люди розуміють, бачать, що насправді нам так званий старший брат, його допомогу і е, все, що зараз відбувається, однозначно це діло рук звідти.
Я не ходила. Люда така каже, тетя Галя гукала, вже в країці, прийдіть. Та я вже й прийшла сьогодні, кажу, світів я нару і прийду.
Парафіяни села Лішня не перші, хто захотів залишити московський і перейти в Київський патріархат. Таких заяв у Тернопільській області сьогодні вже три. Та змінити патріархат на ділі виявилося не так легко.
І московський патріархат тисне і на священників, і на людей, і з іншого боку ми не бачимо в цьому відношенні такого стопроцентного позиції обласної влади, яка в деяких моментах занадто перестраховується, і через те багато люди вважають, що вона взагалі стоїть на позиції проросійській, промосковській.
Нагадаємо, нещодавно зміна патріархату з московського на київський відбулася і в селі Новостав на Шумщині.
Зруйновані будинки, пасивні люди та постріли залишилися в пам'яті тернопільських бійців. Днями вони повернулись зі сходу, і в них є всього кілька днів, аби побачити рідних. Далі, якщо треба буде, вони знову поїдуть боронити рідну землю.
Вони повернулись із війни, живі, фізично здорові, але в пам'яті назавжди викарбувалися жахливі картини смерті. Вижити в зоні АТО українським солдатам вдається майже дивом, неабияк рятують віра і думки про сім'ю.
Я просто хотів побачити жінку і дитину. І от раді цього на одному аркуші паперу прийшло, пам'ятаю, так коробочка була. Каже, ви мене не знаєте, але ми вам дякуємо. І потім теплі слова. От, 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 то приємно було.
Враження від повоєнних міст у бійців не найкращі, здивували й ті населені пункти, куди кулі не долетіли.
Там все таке зубожіли, що дійсно таке, таке відчуття, що ще люди думають, що Ленін живий.
Старі будинки, такі зав'ячі. Оце як почались обстріл, то з цілого міста працювало тільки два заклади. Це ларьок, який продавав цигарки, і аптека.
Засмутило бійців пасивність населення. Солдати розповідають, більшість тамтешніх жителів не можуть визначитися, де вони хотіли б жити.
Люди в даному місті, на мою думку, вони вже ні за, ні за Росію, ні за Україну, вони вже хочуть просто, щоб був вже спокій в їх, в їхньому місті.
Населення, воно, його двадцять три роки готували до того. І все. Все, більше я вам нічого не буду казати, тому що його двадцять три роки готували до того, і так, в деяких учрежденнях, в деяких на заводі, на тому, таке впечатлення, ніби Радянський Союз розвалився вчора, а не двадцять три роки назад. Отаке впечатлення. І то, що, ну не знаю, кого це були прорахунки, не знаю. Ну це, це не наша вина і не Тернопільської області.
Додамо, всі бійці із зони АТО мають отримати відповідне посвідчення, яке гарантуватиме їм пільги. Проте тернопільські військові за такими довідками ще не зверталися. Кажуть, спершу визволять країну від ворога, а тоді думатимуть про преференції.
Поки одні бійці відпочивають і набираються сил вдома, на схід поїхала їм заміна. Чергових тернопільських міліціонерів днями відправили в зону АТО. Кажуть, хлопців забезпечили всім необхідним. Як проводжали бійців на війну, в сюжеті наших колег з відділу зв'язків з громадськістю О М В С.
п'ятдесят співробітників із різних підрозділів Тернопільської міліції об'єднала добровольча місія «Захист рідної держави». Тернополяни знову провели на схід своїх героїв.
Зараз на сході України несуть службу сто п'ятдесят працівників міліції. Для нас виконання службового обов'язку – це слово честі, закон честі. Перемога буде за нами, бо тому що з нами Бог, з нами Україна і за нами правда. Слава Україні!
Керівник обласної міліції також подякував усім, хто доклав фінансів та зусиль, аби забезпечити бійців усім необхідним.
Зведений загін забезпечений форменим одягом, табельною вогнепальною зброєю, також всіма необхідними продуктами, теплими речами.
Максимчик, скажи мені, тато тобі казав, куди він їде?
Так, захищати нашу країну.
Ми писали з української мови листи бійцям АТО, Тернопільському батальйону. І це, цей момент ми збирали гроші для того, ми, всі, вся школа переживає за, ці, за всіх бійців з АТО на сході.
Свою лепту у справу захисту життя наших героїв вклали медики відомчої служби управління обласної міліції та співробітники Тернопільського медичного університету.
З допомогою американської діаспори, яка представляє Всесвіт Світову федерацію українських лікарських товариств, ми отримали комплекти Сучасних жгутів для зупинки зовнішньої кровотечі, які використовуються в країнах армії НАТО. Ці жгути є найбільш ефективним засобом для зупинки кровотечі на сьогоднішній час.
Випросити в Господа благословення для захисників вітчизни та піднести спільну молитву за щасливе повернення бійців з війни додому прийшли священники.
Церква завжди була своїм народом і своєю армією. Також і збирають ці парафії кошти, продукти, все необхідне для того, щоб підкріпити нашу армію.
Вірять у мужність та героїзм своїх захисників і рідні, але приховати тривоги та сліз за долю своїх синів, чоловіків, батьків не в силі ніхто.
Знайте, що наше материнське благословення, наша родинна молитва, яка буде щоденно творитися тут, на Тернопільщині, і ті хрестики, образки, які вам дали священники, мають оберегти вас від всяких небезпек, від всяких неприємностей, зберегти ваше життя і ваше здоров'я. Ми будемо чекати вас з нетерпінням. Кожен день для нас буде казатися роком, але повірте, ми надіємося, що ви повернетеся всі живі і здорові.
Війна, що сколихнула чи не кожну українську сім'ю, продовжується. Подбати про військових під час прийдешніх холодів просять місцеві активісти. Теплий одяг волонтери радять приносити на новий склад, що на східному масиві.
Підготувати військових до прийдешніх холодів місцеві волонтери вирішили завчасно. На випадок, якщо війна на східних українських землях все ж затягнеться, активісти вже розпочали збір теплого одягу. Охочих допомогти волонтери просять не баритись, бо останнім часом, пояснюють, військові часто звертаються до них за підтримкою.
Спілкувався з нашими хлопцями, які проходять службу в нашому Тернопільському батальйоні територіальної оборони. Ночі вже холодні. І вони вже просять їм більш теплі речі, скажімо так, нижню білизну, от, карімати, яких теж, на жаль, не завжди вистачає, куртки зимові.
Для цього волонтери відкрили ще один склад. Відтепер продукти харчування, медикаменти та засоби гігієни просять приносити на вулицю Збаразьку, шістнадцять, а теплі речі на Академіка Дністрянського, десять, що на східному масиві.
З полу, які за мною вже розмарковані, носки, шарфи, шапки. Великі стелажі з правої сторони в три яруса. На верхній будуть складатися ящики готові, на середній будемо розкладати речі. Взуття буде внизу знаходитися. Частина яких потрібно буде, скажімо так, випрати, почистити. У нас є машинка встановлена, люди це кидають в машинку, після того висушуємо це на дворі.
Теплий одяг радять активісти приносити темних кольорів, переважно зеленого та коричневого. А ті речі, розповідають, що з певних причин не підійдуть військовим, передадуть або сім'ям переселенців, або у Карітас. Не відмовляться волонтери і від кількох робочих рук. Для охочих допомогти радять звертатись за номером телефону нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят сім сорок п'ять п'ятдесят три.
Школярі, вогонь, гідранти. У рятувальників день відкритих дверей. Надзвичайники напередодні професійного свята влаштували дітям екскурсію.
Запобігти, врятувати, допомогти – кредо людей однієї з найважливіших професій. Напередодні Дня рятувальника пожежна частина у Тернополі відкрила двері для всіх охочих. На свято прийшло багато школярів. Після спілкування з надзвичайниками діти мали змогу відчути на собі, яка вона рятувальна служба.
Це велика різниця. В шланзі дуже великий напор води, його дуже тяжко втримати. Ми пробуємо, то нам легенький напор дають, і то нам мені тяжко втримати було. Я собі уявляю, як то буде пожежникам тушити пожежу.
Гості обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій мали змогу приміряти амуніцію, загасити вогонь і порозумітися зі справжніми пожежними собаками.
Дуже подобається, я дуже люблю собака, особливо вони треновані, всі вміють, це класно.
За дев'ять місяців цього року у нашій області сталося майже дві тисячі некласифікованих надзвичайних подій, пожеж, нещасних випадків, травмувань.
В середньому за добу пожежно-рятувальні підрозділи до двадцяти п'яти разів виїжджають за сигналом тривоги для надання допомоги населенню у різноманітних надзвичайних ситуаціях, надзвичайних подіях.
Такі заходи, каже Юрій Берестецький, для школярів проводять для того, аби вони знали ази домедичної допомоги та як поводитися в екстремальних ситуаціях.
Організувати турнір з міні-футболу і тим самим допомогти українській армії вирішили в Національному економічному університеті. Участь в благодійних змаганнях взяло вісім команд. На турнірі побувала і наша знімальна група.
Міліція, прокуратура, викладачі, студенти і навіть судді грали у футбол, щоб допомогти українським бійцям на сході України. Під час поєдинків збирали благодійні внески на потреби АТО.
Благодійна акція носить доброчинний характер. Будь-хто має можливість прийняти участь саме у внесенні благодійних коштів на потреби Збройних сил України.
Впродовж минулого тижня в університеті проходили різноманітні благодійні акції по збору коштів на потреби АТО. За сім днів вдалося накопичити двадцять одну тисячу гривень. Під час футбольних поєдинків небайдужі пожертвували майже дві з половиною тисячі. Гроші витратять на закупівлю найнеобхідніших речей для бійців.
Звичайно, що університет не буде стояти осторонь тих подій, які на сьогодні, на сьогоднішній день проходяться, проводять, проходять у нас в державі. Звичайно, що будемо проводити різноманітні акції для підтримки наших бійців.
Команди переможці мініфутбольного турніру отримали кубки та грамоти на згадку про участь у благодійних змаганнях.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.